Чи може Україна стати країною без сиріт? Може, якщо кожна тисячна сім'я прийме хоча б одну дитину, вважають учасники велотуру «Україна без сиріт». Велопробіг стартував одинадцятого червня в Маріуполі і закінчиться у Києві святковим концертом і молитвою за дітей-сиріт. Організатори цієї акції – Церква добрих змін і дитячий реабілітаційний центр «Республіка Пілігрім», очолювані пастором Геннадієм Мохненко. Учасники велопробігу – тридцять п'ять дітей із неблагополучних сімей, сироти, які не так давно жили в підвалах, бродили вулицями Маріуполя без опіки і нагляду. Найголовнішою причиною, яка спонукала цих хлопців вийти з підвалів і увійти у нормальне життя, це любов працівників ребцентра, яка все розуміє, все прощає і завжди підтримує.
Нашим всем детям нужны родители, нужны семьи. И то, что правительство хочет ввести новое, как говорится, указ о том, что усыновление однополыми парами детей, ну это мы считаем нереально. Господь Бог создал, правильно? Адама, но он же не Адама второго создал, он создал ему Еву. Это естественно уже, что муж и жена, а мать и отец, и любой ребенок должен жить в семье. Давайте глаза сверху опустим на низ и посмотрим на этих прекрасных, чудесных детей. Ведь чужих детей не бывает.
До довгого перебування на сонці й ночівлі в степу під відкритим небом цим хлопцям і дівчатам не звикати. Але Бог завжди піклується про своїх дітей, тому в кожному місті знаходилась організація, яка підтримувала учасників велопробігу.
Я живу в Пилигриме, в приюте. И мы
А как ты туда попал?
нашли, поймали меня и привезли в Пилигрим. Сейчас я нахожусь уже в Пилигриме шесть лет. И мы хотим сделать акцию «Украина без сирот». Это пастора мечта, наша мечта всего Мариуполя, чтобы была Украина и весь мир вообще без сирот.
п'ятнадцятого червня вони досягли Дніпропетровська, де провели черговий флешмоб – акцію звернення до жителів та влади міста взяти відповідальність за безпритульних і покинутих дітей. Тут вони також не лишились ночувати під відкритим небом. Церква «Благовість» нагодувала і надала місце для ночівлі учасникам та організаторам велотуру.
Если каждый гражданин Украины обратит внимание, первое, это на семью, второе, обратит внимание на то, что от большой любви появляются дети. И если каждый возьмет ответственность за своего ребенка, то не будет ни детских домов, не будет детей-сирот и не будет сироты производить сирот. Мое глубокое убеждение в том, что Украина должна быть без сирот, как в каждой европейском государстве.
Мы идем в велотур. Общая дистанция тысяча шестьсот километров с двух сторон страны в Киев. Мы едем ради большой, огромной, захватывающей наши сердца Мечты о том, чтобы все дети жили в семьях. Я прошу всех телезрителей телеканала си эн эл молиться за свои страны. Я призываю верующих людей не бояться идти в детские дома и брать деток, собирать деток в свои семьи, брать под опеку, усыновлять, создавать семейные детские дома. Я призываю отбросить страхи, отбросить мифы, которые мешают верующим делать одно из самых важных дел на земле.
И мир оправдал ты любовью своей на кресте. Бог мой, ты сына отдал, чтобы жил я. И мир оправдал ты любовью своей на кресте.
Такі повітряні кульки з іменами дітей, що шукають своїх батьків, були запущені в небо як символ молитви за те, щоб кожна покинута дитина знайшла свою родину. Спеціально для телеканалу Сі Ен Ел Ольга Солодушко, Євген Артамонов, Дніпропетровськ, Україна.